вісімнадцяте березня. Дорогоцінний камінь. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. До моєї сусідки, що живе на поверх нижче від мене, приїхав родич. Він був дуже гарним майстром ювелірної справи. Він мав важливі справи в нашому місті, тому на кілька днів йому довелося приїхати до столиці та погостювати. Зі слів наших сусідів, ювелір виготовляв найрізноманітніші прикраси – сережки, кулони, персні. Звісно, що цей дядечко працював на заводі. Збираючись до родичів, він узяв із собою свої інструменти та перстень, щоб попрацювати над ним удома. Адже виготовлення документів, на які він очікував, могло зайняти кілька днів. Оскільки ми з сусідами в будинку жили дружно, цей чоловік запропонував свої послуги. Він міг звузити або розтягнути виріб. Моя мама, почувши про таку можливість, звернулась про допомогу. Її обручка була трішки ширшою за палець, тому мама її губила кілька разів, але, на щастя, потім знаходила. Чоловік попросив залишити обручку і сказав, що після обіду можна буде її забрати. Я напросилася з мамою заглянути до жителів нижньої квартири, бо мені було цікаво подивитись на ювелірного майстра, а ще цікавіше – на інструменти, якими він працював. Коли ми зайшли до кімнати, ювелір сидів за столом і працював над оздобленням виробу. Він віддав мамі каблучку, і поки вона приміряла її, я звернула увагу на відкриту коробочку. «А що це за такі негарні сірі камінці?» – поцікавилась я. Я гадала, що дороге каміння мають бути яскравим і виблискувати. Ці сірі камінці насправді є цінними, відповів, посміхаючись чоловік, і продовжив. На початку всі камінці такі. Коли я їх обробляю, починаю чистити та натираю, вони стають блискучими та сяють. Це і є моя робота. Коштовне каміння є чимось схожим на наші з тобою серця. Адже в наших серцях насправді знайдеться страх, образа, заздрість чи ще щось недобре. А Господь, як ювелір, їх очищає, обробляє та робить новими та чистими. А чи дозволяєш ти йому працювати над твоїм серцем?